Доброго вечора. Я продовжую знімати коротеньке відео про монтаж зовнішнього та внутрішнього блоку. Ось ви можете бачити, як встановлений на своє місце майбутній зовнішній блок mycond. Він встановлений по рівню та зроблений відступ від стіни з урахунком майбутнього утеплення. Від кожної стіни мінімальний відступ має становити 25 см чистової відстані. І за цього низ платформи зовнішнього блоку трохи змістили на бетонному подіумі. Це не критично, але в майбутньому це треба ураховувати. На цьому все.